Незабаром освітні заклади громади відкриють двері та зустрічатимуть дітей. Сьогодні ми завітали до одного з найменших дошкільних закладів, але не менш креативного та цікавого – «Золотий ключик», який розташований в селі перше травня.
Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати, розказати про свій чудовий садочок. Ми будемо зустрічати першого вересня діток. Заходьте, будь ласка, ми хочемо провести екскурсію у нашому, в нашій краї, країні дитинства. Це у нас куточок такий для підготовлений, бачите, до осені, де сидить дід і баба, везуть там уже заготовки. Тут у нас спортивна площадка, де діти гуляють, проводять прогулянки, ігри всякі. Тут у нас розташована на площа... дитяча площадка така, прекрасна теж, де дітки проводять, гуляють. Наш дитячий садочок заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Відкрили його, було дві, функціонувало дві групи. В даний час у нас різ, одна різновікова група. двадцять, наповненості двадцять п'ять діток. За час, відколи я працюю директором дитячого садочка, в мене ми випустили більше ста діток. А тут ми йдемо, прямуємо до дитячого теж павільйончику, де діти в нас гуляють, коли дощ, сніг, коли жарко сильно, коли сильно спека, вони тут ховаються в нас у ці альтаночки. Це прекрасне місце, прекрасний відпочинок у них. Тут у нас знаходиться у цій альтаночці їхній транспорт, яким вони катають, гуляють на прогулянці постійно, м'ячики, ну все для діток, що потрібно, щоб діти розвивалися в нас. Щоб був естетичний вигляд нашої альтаночки, нам допомогли батьки розмалювати персонажі з різної казочки. І ми дуже вдячні їм за таку, такий внесок, за таку допомогу. І, звичайно, брали участь наші працівники дитячого садочку у, ці, в цьому задумі.
А тут у нас такий куточок для діточок. Ми їх навчаємо дорожній рух, як правильно діткам переходити, як дітки повинні правильно їхати. В нас є дорожня мітка по асфальті, ми зробили, щоб діти розуміли, як себе вести в таких ситуаціях. Тут у нас невеличкий такий город є у садочку, де ми прививаємо дітям, щоб вони знали, як всадити огірочки, помідорчики, картопельку. Це вони беруть за допомогою вихователів, беруть участь у всадіння города. У нашому садочку працює вісім працівників. З них є два вихователі, які дітям завжди раді, дають позитивну енергію, займаються з ними.
У нашої групи є девіз. Група «Сонечко» у нас, ну, звичайно, вищий клас. Ми розумні та кмітливі, дружні, вправні та сміливі. Разом ми усі сім'я, вихователь, ти і я. От так дітки знають наш девіз. Це ігрова зона, де дітки граються, іграшки різні, кухня, посуд, машинки. Це куточок м'який, де дітки граються ляльками. У нас є чудовий куточок. Кожну пору року ми змінюємо. Ось ми готуємося до першого вересня. І цей у нас куточок тепер зараз осіння тематика. Дітки полюбляють роздивлятися, фотографуються на цій зоні у нас. Також у нас є ще фотозона, де ми вішаємо фотокартки наших діток. Тут ми проводимо заняття. Це у нас така зала, вона і навчаємося, і граємося, і проводимо свята в цій кімнаті.
В нашому садочку є чарівна спальня. У ній наші дітки полюбляють відпочивати, адже ми їм читаємо різні казки, їм дуже подобається засинати під казки.
Ми запрошуємо до нашого садочка більше взяти участь діток, батьків, які зацікавлені в цьому. І дуже раді будемо всіх бачити і зустрінемо всіх з задоволенням.